Сьогодні на наш кібернетичний стіл потрапила отака от коробка, всередині якої, як можна побачити з назви, знаходиться смартфон OPPO A60. Бюджетний смартфон, що коштує 8-9 тисяч гривень, залежно від модифікації, пропонує нібито все, що так необхідно користувачам за не всі гроші світу. Але чи справді він такий чудовий, як його малюють рекламні банери? І чи взагалі коштує він своїх грошей, чи це просто обман на папері? Сьогодні все це перевіримо, з'ясуємо і порівняємо. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Компанія Oppo є частиною великого холдингу BBK разом з такими брендами, як Vivo, OnePlus та Realme, тобто всім, що так чи інакше називають топами за свої гроші. І відповідно є певний рівень очікувань, що за невеликі кошти ми зможемо отримати в цій коробці справжнього бюджетного монстра. Але, як то кажуть, не відкриєш – не дізнаєшся. Тож давайте розглянемо, що там всередині коробки і що взагалі пропонує нам компанія Oppo. Я насправді все давно відкривав, тому коротко для вас. Смартфон, документація і скріпки, чохол, кабель USB на Type-C, блок живлення на 45 Вт. Тепер повернемось до смартфону. Він, звісно, що має пластиковий корпус і ні про яке скло тут мови не йде. Пластик матовий і відбитків на собі не лишає. Це справді дуже практично, якщо ви носите гаджет без чохла. Прямі грані, які все ще популярні, тут теж на місці, а на цих гранях ми можемо побачити клавіші регулювання гучності, кнопку живлення, в ній же, до речі, схований сканер відбитка пальця і, відверто кажучи, працює прям швидко. Складається враження, що він взагалі не думає, а одразу ж миттєво розблоковує ваш смартфон. Це, безперечно, тішить. Серйозно шустрий. Прям дуже швидкий. На нижній грані в нас динамік, тут, до речі, стерео, але про звук поговоримо трошки пізніше. Також бачимо тут два порти – USB Type-C для зарядки та 3,5 мм джек для навушників, який лишається такою характерною рисою для бюджетних смартфонів. До речі, напишіть в коментарях, а чи користуєтесь ви провідними навушниками, чи, можливо, цей роз'єм варто вже прибрати із бюджетних моделей. Як гадаєте? Сам смартфон, хоч і не маленький в руках, проте важким його точно не назвеш, всього 186 грамів. І до того ж корпус захищений від пилу та вологи за стандартом IP54. Це можна зустріти і в конкурентів, той же Redmi Note 13 чи Realme C67, проте таки не у всіх. OPPO A60 отримав LTPS дисплей. Це різновид IPS-матриць з діагоналю 6,67 дюйма і роздільною здатністю всього HD+, що, як на мене, точно замало сьогодні, коли перегляд контенту є мало не основним завданням смартфону.
Ну, якщо не замало, то точно мінімально допустимо. Максимальна частота оновлення дисплею 90 Гц. І хоча по кольорам це справді хороша матриця, дивитись на неї безперечно приємно, проте в конкурентів можна знайти навіть AMOLED-екрани з роздільною здатністю Full HD+. Тому тут Oppo не в лідерах. Якщо ви бачите піт на моєму чолі, просто поставте лайк за стійкість. Я стараюсь. З точки зору дизайну тут майже немає якихось сюрпризів. Єдине, де в мене виникають питання, це стиль блоку камер, і одразу зазначу, що це справа смаку виключно індивідуальна, але мій внутрішній перфекціоніст істерично кричить, дивлячись на це от підборіддя блоку камер, оцієї от шайби, яке слугує виключно для того, щоб розмістити такий важливий напис про інноваційність цієї камери. Вона тут, по суті, одна, і нехай вас не дивують нібито два модулі отут на задній панелі, бо другий – це допоміжний модуль глибини на 2 мегапікселі, а користуватися ви будете основним модулем на 50. Набір камер доволі скромний, і той же Redmi Note 13, про який ми згадували сьогодні, має основну камеру на 108 мегапікселів і ще й на ширококутну на 8. А Samsung A15, хоч і має також основний модуль на 50 мегапікселів, але поруч з ним надширококутник на 5 і алгоритми Samsung. OPPO A60 загалом мені нагадує Realme C65. І, до речі, цей смартфон, я маю на увазі Realme, ви можете виграти абсолютно безкоштовно, і все, що варто зробити, це підписатися на телеграм-канал Кібернетики до 25 липня та прийняти участь в розіграші, натиснувши відповідну кнопку. Умови дуже прості, тож доєднуйтесь і ставайте щасливим власником новенького смартфону від магазину Кібернетики. А ми повернемось знову до... Так, а ми повертаємось до фотозйомки на OPPO A60. Вдень це хороший середній рівень поруч з конкурентами. Це не фотомонстр, але пристойні знімки тут цілком можна отримати. Фотографує добре, як на свої гроші, і це важливо додавати. Якщо вершина ваших фотографій – це показники лічильників, то з цим він впорається практично ідеально. Але з настанням темряви сподіватися на дива не варто. Телефон навіть сам нагадує, що фотографувати ним краще за наявності хорошого освітлення. Хоч тут і є певний нічний режим, але здається, що працює він не краще за стандартний. І це аж ніяк не проблема виключно OPPO A60, а проблема багатьох бюджетних пристроїв, тому що за хорошу нічну зйомку треба добре заплатити. Я, до речі, не часто взагалі фотографую вночі. Як часто ви користуєтесь нічним режимом, пишіть в коментарях.
Звісно, що тут є і фронтальна камера на 8 мегапікселів, і знімає вона теж непогано. В ідеальних умовах можна отримати справді приємний знімок. Просто кажучи, фотографувати він вміє, і якщо ви невибагливий користувач, то якість фото вас цілком може задовільнити. А от що стосується відео, то
Отак знімає фронтальна камера Oppo A60 на 8 мегапікселів, і її максимум — це Full HD 30 кадрів на секунду. Зараз я з тіні вийду трошечки на сонечко, воно дуже припікає, але заради вас все що завгодно. І напишіть в коментарях, як вам мене видно, як вам мене чути, як вам взагалі якість зйомки цієї камери. Поки ви це робите, ми перейдемо до основної камери, там я трошки підіб'ю підсумки по відеозйомці.
А це у нас приклад зйомки на основну камеру Oppo A60 на 50 мегапікселів, і справляється вона прям в рази краще, ніж фронтальна. Це помітно неозброєним оком, але так само, як і фронтальна камера, ця вміє знімати Full HD 30 кадрів на секунду максимум і без стабілізації. Це ви можете не тільки побачити, але, напевно, відчути. І, як на мене, загалом підсумовуючи блок відеозйомки, цей смартфон мав би знімати краще. Хотілося б кращої якості, хоч от стілечки стабілізації. Було б зовсім, зовсім непогано. Як думаєте ви, лишайте свої думки в коментарях, а ми повертаємось в нашу основну локацію.
OPPO A60 працює на базі Android 14 та фірмовій ColorOS 14. Система не навантажена і здається, що в ній немає просто місця зайвим речам, але при цьому вона не є якоюсь урізаною чи обмеженою. Все на місці. Доступні варіації пам'яті на 128 та 256 ГБ внутрішнього сховища, яке можна розширити SD-картою, а оперативки тут лише 8 ГБ. Такий собі мінімум на сьогодні. Процесор — це 6-нанометровий Snapdragon 680, і результати синтетичних тестів зараз на ваших екранах. Відверто кажучи, можна знайти потужніші варіанти за ті ж гроші, той же Helio G99 або ж Snapdragon 685. Але з базовими щоденними речами цей смартфон справляється. Ну, і ще б він не справлявся. Якщо ж мова заходить про геймінг, то тут чогось очікувати не варто. Це якщо коротко. Якщо ж трошки додати деталей, то в більшості проєктів ви будете насолоджуватись мінімальними, ну, можливо, середніми налаштуваннями графіки. Якщо сильно хочеться, то грати на ньому можна, але насолоди від цього буде небагато. Одна з рекламних фішок даного смартфону – це звук, точніше навіть 300% гучності. Тобто, досягнувши максимальної гучності відтворення, ви можете отримати такий додатковий буст. Але чому саме 300, невідомо, адже втричі гучність не зростає, це максимум там 150%. А по-друге, якість звуку миттєво погіршується. Низькі частоти просто зникають, а високі кричать, свистять і риплять так, що слухати це вже не дуже приємно.
По суті, можна було б написати, що це буст хоч 1000%, але це мало що б змінило на практиці. Хоча загалом звук смартфону цілком пристойний і слухати його на більш приземленій гучності справді приємно, і перегляд Ютубу чи фільмів для вас, безперечно, буде приносити задоволення. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Що таке цей Oppo A60? Чим він кращий чи гірший від конкурентів? Смартфон має доволі стильний дизайн, і я назвав би його певною мірою унікальним в цьому плані, тому що оцю от несиметричну шайбу точно впізнати можна. Миттєвий сканер відбитка пальця, який працює навіть з вологими руками, теж віднесемо до переваг, як і супер яскравий дисплей на 950 ніт, але смартфон точно міг бути потужнішим. Ну, хоча б Snapdragon 685. Зрозуміло, що для щоденних базових справ його вистачить сповна, але хочеться мати певний запас потужності. От. Він мені подобається, справді, це чудовий смартфон, проте сьогодні за ці гроші можна знайти кращий варіант. І зробити це дуже просто. Відкриваємо сайт магазину Кібернетики, сортуємо смартфони по ціні, додаємо найкращі моделі до порівняння, аби побачити всі відмінності. От, наприклад, той же Oppo A60, згаданий сьогодні Redmi Note 13, Samsung A15 та Realme C67, і гортаємо зручну таблицю, обираючи ідеальний варіант для себе. Посилання на сайт я залишу в описі під відео, а ви лишайте свої думки стосовно A60 в коментарях. Я висловив свою точку зору про цей смартфон, але, можливо, ваша відрізняється, тож пишіть про це, пишіть про це багато та діліться власним досвідом. А також не забувайте про вподобайки та підписки на канал, тицяйте і на дзвіночок, щоб він сповістив вас про новий контент на каналі, а ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.
Фух, я як в сауні.